Розпочинаємо ми з номінації Театральне мистецтво. Учасники під номером 1. Гурток театрального мистецтва STARS. Місто Хмельницький, змішана категорія Театральне мистецтво Аліса в країні див. У протоколах членів журі це номер 5.
Ох, боже мій, як я запізнююсь!
Кролик? З годинником?
Ох, боже мій, швидше, швидше!
Так ще й кудись запізнюється?
Як я запізнююсь!
Зачекайте, пане кролику, зачекайте, я з вами.
Поспішають, поспішають всі кудись. І чому поспішають? От якби я. Та чому, власне, я? Мені поспішати нікуди.
Підійми лапки, підійми вусика, підійми вуса!
Пане кролику, ви де? Ніде немає. І куди звідси йти, щоб хоч кудись прийти, хоч би хто-небудь з'явився.
Що скаже королева, вона буде просто зла.
Вибачте, пане!
Ви хто?
То я? Ні, ну ви тільки подумайте, який же сьогодні дивний день. А вчора все йшло як звичайно. Можливо, це я змінилася за ніч? Дайте згадати. Сьогодні зранку, коли я прокинулась, я це була чи не я? Здається, вже не зовсім я. Тоді чому мене ніхто не шукає? І взагалі, мамо, куди йти? Як мені набридло тут сидіти одній.
Ах, де ж вона, де ж вона, королева ж прикаже мене стратити, де ж вона?
Мене це шукаєте, пане кролику?
Куди йдеш?
А? Хто це сказав?
Я сказала, так куди йдеш?
Я шукаю вихід. Мені потрібно негайно вибратися звідси.
Зупинися і чекай. Вихід прийде сам.
У мене немає часу на очікування. Я додому хочу.
Твій дім там, де ти є, ось мій дім там, де я є.
Цей кокон ваш дім? Давайте я спробую вас звідси вийняти.
Змирення та спокій, дитя. Час прийде і все станеться.
Звідки?
Знізвідки?
З звідки нічого не приходить, тому що ніде нічого і немає.
Ти ж прийшла знізвідки. Хочеш сказати, що тебе немає?
Я є. Це я знаю. По крайній мірі, я так думаю. Тим більше із свого саду.
Дерева в саду ростуть знізвідки і виростають у нікуди.
Я вибачаюсь, але мені здається, ви вже тут зовсім з глузду з'їхали. Давайте я все ж таки допоможу вас, вам звідси вибратись, а ви мені підкажете дорогу додому. Домовились?
Домовились.
Хм, ну, як хочете, а я піду. Мені здається, мій час вже прийшов. По крайній мірі, я готова.
Що, уповзла?
Хто?
Хто?
Ну хто?
Ну хто?
Так хто?
Та гусениця.
Мені немає ніякого діла до повзаючих гусениць.
Значить, вона все ж таки тут була.
А яке це має значення? А ви хто?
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 Я?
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 А, я! Я чеширський кіт.
Скажіть краще, куди мені звідси йти?
А куди тобі потрібно потрапити?
А мені вже все одно.
Якщо все одно, то кудись іди.
Та тільки б потрапити б кудись.
Куди-небудь ти обов'язково потрапиш. Потрібно лише обов'язково кудись. Ти.
Довго?
А ти як вважаєш?
Скажіть краще, що тут за люди живуть?
Ось там живе капелюшник. А там білий кролик. Все одно до кого ти потрапиш. Вони обоє не в своєму розумі.
Ха, А навіщо мені божевільні?
Нічого не поробиш, ми всі тут не в своєму розумі. І ти, і я. Ти граєш сьогодні в крокет у королеву?
У королеви? Мені б дуже хотілося, але мене не запросили.
Тоді до вечора.
І цей пропав.
Так, вона все ж таки тут була?
Хто?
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 Ну хто?
Ну, гусениця.
Гусениця?
А, ну так, я вже запитував.
Зачекайте, пане Чеширський кіт, я вас захотіла запитати.
Так, панове, нова загадка.
Давай.
Висить на стіні, зелений, довгий і стріляє.
Так. Угу. Секундочку, мій друг, це олівець.
Ти в своєму розумі це рушник.
А чому стріляє?
Ну, зрозуміло, щоб складніше було відгадати.
А, місць немає, місць немає.
Добрий день, я вибачаюсь, а ви не підкажете, як мені прийти до королеви?
Ох, вже ця невихована молодь.
Та я сказав, їй місць немає.
Хе, Вибачте, але, по-моєму, місць достатньо.
Вони зайняті.
Ким? Ха, Я їх не потурбую.
Справами.
Чаю?
Так, будь ласка, а з чим у вас чай? З тістечками?
Чай у нас з дурницями.
Дозвольте поцікавитися. Ти хто така?
Ой, як невиховано з моєї сторони. Я зовсім забула представитись. Мене звати Аліса.
Яка оригінальна назва? Кролик.
Дуже приємно. А вас як звати?
Капелюшник.
Ви шиєте капелюхи?
Створюю. А що створюєш ти?
Хе, В останній час лише неприємності.
Чому ти, ти не п'єш більше чаю?
Що означає більше? Я взагалі тут нічого не пила.
Тим більше випити більше, ніж нічого, легко та просто. Ось якщо випити менше, ніж нічого, оце був би фокус.
Обережніше гарячий.
Все своє життя я присвятив до створення капелюхів. Це витвори мистецтва, якими можна не просто безцільно милуватися, а носити на голові.
Я тому свідок. Спочатку він довго виношує капелюхи в голові, І після цього вони з'являються у нього на голові.
Це не просто безцільне мистецтво, це мистецтво, яке можна носити на голові. Наприклад, цей головний убір досконалість. Візьми його собі, він прекрасно гармонує з твоїм не дуже розвинутим розумом.
Дякую, звичайно, але.
Не все, що носять на голові мистецтво.
І не все, що носять у голові, мистецтво.
Хоча б іноді не завадило би і причесатися, мистецтво має бути високим.
Вище дуба в саду королеви.
Мистецтво не знає слова не можна.
Творчість не знає слова смерть.
Творчість цього вислову хвостихоплету не знає нічого взагалі.
Воно не зобов'язане нічого знати. Почуття, муза, натхнення. Ось вона творчість.
До речі, ти навіщо прийшла?
Ну, я шукаю вихід.
Вихід?
Ну так, мені гусениця сказала.
Гусениця знайшла кого слухати.
І тим не менш, гусениця мені сказала, що вихід завжди знаходиться там, де вхід.
Логічно.
Ось я й прийшла до вас.
Нелогічно.
Вихід.
Тут немає виходу.
Як?
А ось так.
Щось я заплуталась.
Саме так.
Вихід там, де вхід, тільки тоді, коли всі на своїх місцях.
Точніше й не скажеш.
Щось я не розумію, про що йдеться.
Ну то ж ти ніколи не знайдеш вихід.
Але ж якось і вам доведеться його шукати.
І ніхто не сказав, що ми його знайдемо.
Потрібно повернутися до точки відліку.
Куди?
О, яка ви безглузда!
У житті не бачила такого дурного чаювання.
Тобі туди.
Дорогенька, біжу, біжу.
Обовтуса, попало ж мені вийти заміж за такого ідіота. Не було б на твоїй голові корони, зрубала б, не замислюючись.
Ось я тут тобі приніс дорогенька подушечку.
Де ти ошивався, старий дурню? На твою милість королівські ноги вже три хвилини у підвішеному стані. Ти, може, моєї смерті бажаєш? Ти, може, хочеш, щоб я застудилася, померла, а сам одружився на іншій?
Ні, ні, як, як ти тільки таке могла подумати? Я ж, я ж ніщо, я ж просто помру без тебе.
Ох, скоріше би, ти все тільки обіцяєш. Набрид ти мені і жити з тобою в одному палаці смертельна нудьга.
Може, в карти, голубонько.
Немає нічого дурніше грати в дурня з дурнем.
Здрастуйте, ваша величність.
Хто така?
Мене звати Аліса, ваша величність.
Голову з плечей нахабному дівчиськові. Вона ще сміє зі мною розмовляти?
Пробач мені, моя люба, за зухвалість, але може ти передумаєш. Прояви великодушність. Вона ж зовсім дитина.
Голову з плечей! Наказую, негайно!
Пощади нещасну.
Я сама вирішую, кого мені щадити, а кого ні. О, у крокет грати вміємо.
Вміємо.
Тоді пішли.
Скоріше, скоріше став цей м'ячик.
Чудовий, чудовий сьогодні день, чи не так?
Ти даєш мені надто багато роботи більше, чим я можу
Дуже чудово.
Це твої особисті
виконати.
Тихіше, королева може почути.
проблеми. Не заважай мені грати.
То може вон для цього послугуватимуть слуги.
Не заважай.
Знайшла вашу рукавичку, ви мені здається, її упустили.
Ах, дякую велике.
Через тебе я промахнулася.
І обережніше,
Та ти ледве мене не вдарила.
А, який же ж ти дурний!
королева чудова.
По місцях!
Дивна забаганка. Як же вони люблять рубати людям голови.
Одягай!
Що це таке?
Навіть диво, що ще хтось живий залишився.
Ти сліпий, це рукавичка.
Ну, як успіхи?
Мою думку, вони взагалі не знають, як тут грати.
Я не зобов'язаний вдягати тобі твої дурні рукавички.
І жодних правил вони не знають.
Що це таке?
Навіть якщо й знають, то не виконують.
Рукавичка.
З ким ти розмовляєш, дівчинко?
Дозвольте познайомити вас. Це мій друг, чеширський кіт.
У нього неприємна зовнішність. Втім, він може поцілувати мою руку, якщо хоче.
Дякую, обійдусь.
Нахаба! І не дивись на мене так! Відрубати йому голови!
За що?
Відрубати всім голови!
Усім?
Її до суду.
А хто судитиме?
Звичайно ж я.
Дотримуватись тиші в залі засідання.
Оголосити обвинувальний висновок.
Хай буде суд, слухається справа злочину проти корони.
Викликайте першого свідка.
Перепрошую, ваша величність, що я це прихопив із собою. Просто коли за мною прийшли, я ще не перестав пити чай. Дівча, звичайно, дурне. Цть. Нехай краще йде звідси, через неї весь чай скінчився.
Я й ковтка вашого чаю не зробила.
Доброго здоров'я, поки не перетворили на корову.
Мовчати, бридкий гризун! Мовчати дівчиськові! Всім мовчати! Моя величність наказує пропонувати конкретні ідеї, як страчувати дівчисько.
Алісо, Алісо.
Я вибачаюсь. А ми коли будемо вечеряти?
Вибачте, ми знайомі.
Так, Алісо, ти пам'ятаєш ту потворну гусеницю, якою я була?
Коли потрібно буде, тоді й будемо. А що це таке?
Я позбулась цього огидного кокона, і тепер я можу літати.
Щиро рада за вас. Що ж, ваш час настав.
Я сама, сама, час не приходить ніколи. Алісо, не чекай, лети, лети, як я.
Засушити комаху та в королівський музей!
Роздивись уважно все, що завжди бачиш тут, згори додолу. Тут поруч є жива краса і певно чудеса, бо тут ми близько.